Коли ви лягаєте спати, друзі, собака часто зразу заскакує, зразу на вас, під ковдру і порушує кордони. Це треба присікати. Коли ви лягаєте спати і собака на вас на голову залазить, порушує кордони, ви тут же ні, відштовхнули на підлогу. Бажано на підлогу спочатку, потім можна від себе на метр. Да? І вам треба досягти зауваженнями таких дій собак, що вона опустила хвоста, вушки образилася, пішла собі сама десь лягла і образилася, і лежить собі спокійна. І саме через 5-10 хвилин, коли вона образилась, лежить, саме тоді ви підзиваєте і кажете, а от тепер, коли ти незалежна, спокійна і не нервуєш, я тебе підзову і похвалю за це. Розумієте? І через 10 хвилин підзовете її і знову будете спати, як ви любите, з собакою, якщо ви це любите. От і все. Друзі, от такі правила з ліжком. Тому що, ще раз, да, чому собаки, коли ми їх ругаємо, заскакують на ліжко і ще гірше себе ведуть, гавкають, бігають, граються, тому що ліжко – це підтримання їхніх дій, статусу, авторитету. Тут же треба зловити собаку і спустити її на підлогу. І ви зразу побачите, що вона попуститься. Тому хто у вас цуценя, собаки, да, вже дорослі, якщо вони на ліжко убігають, граються з вами, коли ви їх ругаєте, вам треба швидше її зловити, схватити за ошейник, бажано за ошейник, щоб спустити її, да, і тримати на підлозі 3 секунди собаку за ошейник, щоб її зафіксувати. Бо якщо ви її зженете і вона далі буде продовжувати бігати, то ваші зауваження нічого не коштують. Розумієте? Треба зауваження робити, щоб вона пустила хвоста, образилась.